Хочу прочитати своє оповідання зі збірки ЙБН БЛД РСН. Автор ідеї і упорядкувальник цієї збірки український письменник Мартин Якуб. Він вирішив зібрати рефлексії різних абсолютно верств населення, письменників, військових, волонтерів, журналістів, інших людей, відомих, невідомих, і зібрав їх під однією обкладинкою. Всіх їх поєднує одне. Наша ненависть до ворога, який прийшов на нашу землю нищити, вбивати і взагалі чинити усілякі звірства і чинити над нами, українцями, геноцид. Трошки про е, ідею мого оповідання, як воно виникло. Е, є в мене, ну, принаймні він досі живий на момент записання цього відео, колишній колега, ми з ним працювали на маріупольському телеканалі, Віктор Зубенко, він працював оператором. Коли сталося повномасштабне вторгнення, він залишився в Маріуполі і, звісно, ми побачили, коли він став працювати на окупантів, ми побачили, що це відбувається. Спочатку всі ми намагалися шукати якісь виправдання всього цього, це дарма і не варто такого робити, але все ж таки намагалися якось пояснити те, що він знімає сюжети пропагандистські, власне, для окупантів, для ЙБН БЛД РСН. Ось. Але потім взагалі трапилося щось таке, що одразу всім стало все ясно. Спочатку вийшло його інтерв'ю на YouTube-каналі якоїсь будівельної компанії, власне, від Міноборони, так званого Міноборони Ерефії. І після цього стало відомо, що він отримав ключі у квартирі в новобудові, яку вони там збудували. Власне, ця компанія від Міністерства злочинів Р Ф, ну у них, у них там всі міністерства, Міністерства злочинів. І, власне, це мене надихнуло написати оповідання. Оповідання, одразу кажу, художнє. Воно не про нього, але, скажімо так, воно всотало в себе, власне, мої рефлексії від цього кричущого випадку, від Осмислення взагалі мотивів цієї людини. Я не знаю, на, на що ми то робимо. Ми, українці, взагалі, мені здається, забагато любимо думати і обмірковувати. Ну, ми ж не росіяни, звісно. Але у деяких випадках, напевно, то не йде на користь оці от зайві обмірковування. Коротше, колаборанти мають отримати по заслугах, як і окупанти. І, власне, ось оповідання називається «Родинний оксюморон». Батько. Важливий день, в який потрібно закласти потрібні меседжі. Дружина мене розбудила десь о шостій. Найголовніше, розбудила саме дружина, а не звуки вибухів та здригання будинку. Байдуже від чиїх снарядів, головне, я прокинувся, поголився. А на столі вже був готовий сніданок, і моя лярвочка дивилася на мене як на героя, а не як на звичайного роботягу, якому знову йти на чергову зміну, після якої я, як справжній мужик, звісно, втомлюся та не зможу чемно слухати кілотонни її дорікань щодо ремонту квартири, виховання сина і нестачі грошей на похід до кав'ярні у вихідні. Квартира нова. Про це подбали мої роботодавці. Вихованням сина тепер займаються професійні особи. Тепер нам не треба перейматися суперечками щодо вбрання на свята та збору грошей на столову у якомусь недолугому батьківському чаті. Все впорядковано та зрозуміло. Сказали, відтепер буде, як вирішить керівництво. І не треба витрачати нерви на з'ясування того, яка альтернатива буде для всіх зручніша. А кав'ярень тепер на все місто лише декілька. Тож вона вже несамовито задоволена, коли я принесу додому декілька стіків кави, які виміняв у знайомого, що їх той крадькома тягає з гуманітарки. Все просто та зрозуміло. Жити справді стало простіше і веселіше. Ех! Я щиро посміхнувся сонечку, яке вже заглядало крізь нещодавно поставлені склопакети. Не те, що в наших недолугих сусідів, в них досі шибки затягнуті плівкою. А я не такий. Зміг трохи підкинути ляща начальнику, найби він наїбнувся в яму від фугасу у нас на дворі та там би й сконав. Але правильні зв'язки – то щось майже ностальгічне. Тож замість проблем, де знайти гроші на літню відпустку, аби вдовольнити й дружину, й жирну сраку її матусі, я нарішав нові вікна. Втер таки носа тому йобаному Вані з дев'ятої квартири, найби він на міну наїхав на своїй Волзі. Коли я виходив з дому і цьомнув мою лярвочку, вона неквапливо змахнула сльозу гордості зі своєї щоки та тендітно закрила за мною двері.
Можна було б і її покликати на наш з сином тріумф, але в неї ще залишалось багато домашніх справ, треба ж приготувати вечерю для своїх героїв. Ми ж йшли по вулиці, вздовж якої квітнули старі міцні дерева, до площі Ленінського комсомолу, нарешті їй повернули історичну назву. Бо що то за воїни-визволителі, хуйня якась. Комсомол то всім зрозуміло, та й звучить неабияк. Не якісь абстрактні визволителі, а одразу ясно, тут буде творитись нова історія для наших дітей. І не просто нова, а з міцним та безкомпромісним антифашистським бекграундом. По блискучим плитам під звуки бравурного маршу я зійшов до осяяної променями сонця трибуни. На мене дивився усміхнений і натхнений майбутніми звершеннями натовп. Я схопив мікрофон та несамовито нагадав усім про те, що саме такі, як я, як вони, прості люди, відтепер створюватимуть майбутнє для наших дітей. Озирнувся, щоби покликати до краю платформи свого сина, аби показати, завдяки чому ми маємо попри все ігнорувати всі негаразди, що нас спіткали останнім часом через нашу пихатість та зневіру. Але де той клятий хлоп подівся? Ох, як я його відпиздячу, як повернусь, і тій клятій лярві дістанеться, що не прослідила за ним. Як так споплюжити мій величний виступ? У, бля, якого хуя? Син. Я вже не спав, коли мама зайшла, аби мене розбудити. Я ненавидів цей її спустошений погляд, який з'явився після того, як батько проміняв свою гідність на нову квартиру. Під час обстрілів нашого рідного міста окупантами та так званих фільтрацій ми втратили безліч наших рідних, друзів та знайомих. Але на мене вже чекав невипрусано... Перепрошую. Але на мене вже чекав невипрусований, але чистенький та новенький костюм, що його мама повісила на ручку дверей. Зі свіже встановленого вікна нашої квартири я бачив зруйновані та спалені будинки своїх сусідів, які жили навпроти. Вранішнє сонце, воно щойно зійшло, лише підсвічувало кожну потріскану після обстрілів цеглину. Коли ми виходили, мати потайки зневажливо окинула оком мого батька, та з її очей бризнули гіркі сльози розпачу. Вона ледь торкнулася рукою мого плеча і щосили захрьопнула зняті з чийогось іншого житла двері.
Дорогою до площі з радянськими стягами я не міг відвернути погляд від посічених уламками ворожих набоїв дерев і будинків. Цього року я планував виступи на декількох міжнародних фестивалях, які вже роки зо три проводилися у нашому місті, але ця мрія тепер нездійсненна. Коли ми підійшли до трибуни, біля якої з колонки, вкраденої з моєї школи, лунав марш, що, власне, мені нагадав нацистські опуси, я не витримав. Я зірвав зі своєї шиї червону краватку, яка мене обпікала, ніби розпечене сатанинське ласо, та, аби мене ніхто не побачив, побіг крізь парк у бік свого будинку. Дійшовши до дверей квартири, я зрозумів, що маю робити далі, бо я досі не українець, але маю зробити все, аби ним стати. Тож дістав з кишені подарований татом швейцарський ніж з гравіруванням П П Маріуполь та нашкрябав на дверях велику літеру «Ї». Єдине, завдяки чому я затримався там ще хвилин на п'ять, були думки про маму. Але вдома її не було. Вона шукала продукти на вечерю для тата. Тож я ледь помітно вирізав нижче напис «Баш русню» і постукав у двері сусідам. Вікна в... І постукав у двері сусідам, вікна в яких були затягнуті порепаною плівкою.